четвертого листопада на узбіччі автодороги в Уманському районі випадковий водій виявив тіло чоловіка без ознак життя поруч припаркованого автомобіля. На місце події прибула слідчо-оперативна група, працівники кримінальної поліції, експерти та інші служби. На тілі загиблого експерти виявили численні сліди насильницької смерті. Поліцейські встановили особу загиблого, ним виявився шістдесятичотирирічний мешканець Рівненської області. Слідство з'ясувало, що чоловік приїхав на Черкащину для придбання трактора та мав при собі значну суму коштів – близько чотирьох тисяч доларів і понад сто двадцять дві тисячі гривень. Також правоохоронці встановили, що потерпілий зустрічався із двадцятиоднорічним знайомим на трасі поблизу села Ропотуха Уманського району. Знаючи про наявність у товариша великої суми грошей, зловмисник скоїв розбійний напад. Він завдав потерпілому численних ударів металевим предметом по голові. Після цього нападник замотав тіло у ковдру та залишив на узбіччі. У результаті комплексу безперервних оперативно-розшукових заходів із залученням аналітичних ресурсів та за силової підтримки спецпризначенців групи оперативного реагування оперативники кримінальної поліції та слідчі затримали підозрюваного в Одеській області, де він переховувався. У фігуранта вилучили речові докази, які підтверджують його причетність до скоєння тяжких злочинів. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Уманської окружної прокуратури повідомили затриманому про підозру в умисному вбивстві, вчиненому з корисливих мотивів, та у розбої, спрямованому на заволодіння майном в особливо великих розмірах, поєднаному із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Судом підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне йому загрожує максимальне покарання – довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.